Всім привіт! Приїхали сьогодні на рибалку ловити ляща. Місце шукали аж цілих 1,5 години. Об'їздили півозера. Зараз буду робити прикормку і тоді будемо розкладатися. Кормитися буду такою лящовою прикормкою. Якийсь литовець її там виробляє, фірмова його, типу як в нас Пугач в Україні. От. Так, розвожу ліквід з водою. Ліквід в мене отакий від Match Pro з шоколадом. Додаю його небагато, щоб не переборщити. Зараз розмішуємо, заливаємо трошки води. Оп, є контакт. Тепер прикормка з минулої рибалки, що осталася вся. До речі, вона минулий раз ми теж тут сиділи, але збоку то зловив одного ляща десь кілограм, півтора, не знаю точно, бо ваги з собою не було. І були ще підлящики, плотва попадалась таке. От. Замішуємо прикормку перший раз, щоб вона постояла тут, вистоїлась добре. Потім другий раз будемо домішувати. До прикормки буду додавати ще горох, маю цілий лоток. О. Горох, мабуть, буду додавати по очереді, буду досипати його потрохи, прикормку. Втопимо своїх опаришів. Так. Раз. Два. Треба все в темпі робити, бо вже трохи запізно. Опаришів зразу топлю всіх, щоб не сратися. Так, опариші будуть тут плавати. Маю ще мотиля, до речі, і черв'ячки. Собі, до речі, на ці вихідні такого столика. Я ж бідний рибак, не маю фідерного крісла. Значить, будемо якось так перекантуємося. Такий столик, зараз покажу, як він розкладається. До речі, сам його перший раз складаю. Така жиза. Тут запчасть. Ні. Чи так, як то воно має бути? Так, ця запчасть сюди. Так, це так, це так. І, певне, защолкуватись має, я так думаю. Да, має защолкнутися сюди. От.
Є. Фідерний той столик на мінімалках. <laughs> Буде в мене стояти він ось тут. Розкладаємо свої удочки. Удочки в мене дві до 150 грамів. По 3,60 довжиною. Удочки не фірмові, китайські, але хороші. Підхватка теж в тему One Love. Підхватку зразу теж складаємо, щоб лежала. Надіємося, великий лящ сьогодні підійде до нас. Так. Один. Тихо, тихо, тихо. Один фідер. О, блядь, на ту сторону кручу. Раз. І два. Є. Так, один є. Зараз другого берегом розберемо. Другий теж є майже. Є. Тепер. Де тут у нас я зацеплював? Раз, раз. Другий теж є. Так, фідера стоять. Тепер треба маркерний груз. І зараз буду маркеритися. Роблю зараз ще одне зволоження прикормочки нашої і буду кормитися. Я вже замаркерився. Одна удочка у мене буде, до речі, інлайн, а інша буде від Михайлича пружина. Зараз беру опариша, мотиля і черв'яка. Це все тут в мене. І будемо починати кормитися.
Замаркерився, до речі, я зовсім недалеко. Зразу там відчутно, що є бровка, і за бровкою став. От. Вже дав приблизно 10 кормушок. Зараз буду цепляти поводка і закидати на опариша, пробую. Буду. Поводки у мене зараз 50 см довжина. Леска 0,16. Гачки, флагман, армадейл для фідера. Цепляти зараз буду пробувати з трьох опаришів, чотирьох. От. Кормушку опариша зараз буду давати цілого, потім буду пробувати ще рубленого. Перекидатися буду через хвилин 10 приблизно для ляща, думаю, це саме нормально. Так. Ну все, пробуємо. Оп. Є. Так, зараз нарубаю опариша трохи. Будемо кормитися чим побільше опаришем. Опариша я маю 250 мл, то думаю, мені до вечора його цілком вистачить для кормління. От. Так, опариш подрібнений. Виливаємо це все в прикормку. І зараз кормушкою відправимо.
Так, є перша рибка, щось дрібненьке. Думаю, більш за все плотва. Або бичок. Ні, підлящик, нічого собі. Але дуже маленький. Ну, але це вже радує. Риба, значить, є на точці. І, значить, мотиль з опаришем є нормальний. Зараз попробую ще взяти так черв'яка. Пару черв'яків. Кидаємо сюди. Маю ще ножниці. Ось такі, до речі, дуже крута штука. Ножницями зараз ще цих черв'ячків підріжу. Є. І на наступний раз кормушку додамо ось таке. Черв'яки з прикормкою — це взагалі круть. Думаю, лящі будуть дуріти. Покльовочка і є риба. Щось непогане. Певно, треба буде навіть підхватку. Нічого собі. Та ти що, та ти що. Оце вже хороший. О, це вже риба.
Я засняла.
Ви що робиться? Знову була покльовка хороша, але нічого. Та ти що, тільки закинув. Тільки закинув. Є, знов покльовка була. Зараз побачимо, що там у нас. Тоже щось більше. Тоже хороший. Так, була знов покльовка. Щось теж непогане. А ні, лящик.
Це прям не подлящика, дитина подлящика. От, але на точці лящі є, це мене дуже сильно радує. Так, знов покльовка хорошого ляща.
Panašiai.
Це просто піпець.
Yra, Yes.
Да.
Popierių nematau. Дикар, да?
Не, мотиль.
Мама,
Є. А в мене, до речі, вже бачу легенька покльовочка. Є. Рибка на гачку. Оп, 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 оп. Чекай, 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 чекай. Мало що не втік. Є. Є лящ. Тоже непоганий. Тоже непоганий. Оп, є. Ой, який файний, хороший.
Ви просто гляньте. Фідер 16, 0,16 леска. Гачки 12 номера і такий карп, десь кілограм приблизно. Та ти що? Такі теж клюють.
Я думала, що там.
Рибалка, звісно, вийшла просто офігенна. Зараз приблизно 8 година вечора, точно не знаю, бо годинника немає. Я вже зловив одного сазана, десь кілограмового приблизно. Зловив в районі 10 лящів до кілограма, кілограм і пару подлящиків на ладоньку. Та опа, є рибка. Можливо, то через те, що сазани підійшли, і я не міг їх підсікти, тверда губа. Чи що, я взагалі не розумію. Ну це піпець просто був. У мене вже така злість брала. Я сьогодні сходів хороших риб, ну я відчував, що там хороша риба, було штук 10, певне. Що я ще не зробив риби, що я міг 10 рибин ще зловити точно. Зараз теж хороше щось попалося. В зілля зайшов. Треба заходити в воду. Тоже сазан. Представляєте? Тоже сазан. Це, походу, сазани підійшли мені на це місце і через те такі сходи йдуть. Не можу підсікти, губа тверда, гачки маленькі, не знаю.
Ти знаєш, скільки в мене 6?
Угу. Зараз кормушку дамо трохи опариша. До речі, це замовили на Шейні Віта замовила мені для рибалки класна штука. Бо бачив, рибаки використовують більші. Я думаю, що цілком вистачає такої, вона компактна, місця багато не займає. І ну, ти ж все рівно не будеш опариша закидати там пів кілограми за раз, щоб його зробити. Закидаєш там щупку, дві щупки. Може перезакинешся? Не було покльовки цей раз. Щось навіть напуталось мені якась трава. Черв'яки ріжемо зараз. Ще маю їх трохи. Теж зараз в кормушку ще яких півгодини посидимо, треба їхати додому вже. Вже скоро буде темніти. Так. Все, остання наша риба. Я вже прикормку викинув. Можна сказати, змотався. Ми ото їмо жарені шпикачки з Вітою. О, який файний. Опа, газета тут. <laughs> От такий. О. Такі клюють. Тихо. Десь пів кілограма буде. Та ти що? Ось скільки риби піймали. Тихо.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім більших, дрібних 5, 6 і такі сазани. Один і другий трохи менший. О. Взагалі круто. Сазан, леска тоненька, фідер. Це взагалі круть. Я вам кажу. Ловив на одну вудочку. Одної вудочки цілком вистачає, якщо їй добре приділити часу. Не потрібно там 5 вудочок наставляти і так далі, щоб наловити багато риби. Зараз майже всю рибу відпустимо, ставимо собі тільки 2-3 рибини. Все остальне хай пливе. Диви, які. А! Зараз вони очуняють і попливуть. Ці малі і цей ще більший. О, всі пливуть, всі малі. Диви, як поплив файно. Диви, як пішов. Сподіваюсь, на наступний раз теж нас так порадують. Все, всім дякую за перегляд цього відео і буду вдячний за підписку.